Тарифи на газ та тепло в Україні завищені у 3-5 разів. Про це розповів Івано-Франківську народний депутат від «Блоку Петра Порошенка», представник профспілок у Верховній Раді та перший заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань соцполітики, зайнятості та пенсійного забезпечення Сергій Каплін. Обранець стверджує, влада багато років грабувала простих людей.
Тарифи на послуги ЖКГ нараховані, завищені, точніше, у 3-5 разів. Крапка. Це складна і важка робота, яку проводило біля 20 народних депутатів, учасників цієї робочої групи. Це робота, яку аналізували і допомагали робити фахівці у цій сфері. І в рамках цього дослідження ми виявили низку мільярдних порушень, які ми кваліфікуємо як злочини.
Видобутий газ в Україні продавався не мешканцям, а фірмам-олігархам, розповів Сергій Каплін. Тож на найближчому дні уряду у Верховній Раді прем'єру Яценюку поставлять жорстке питання про створення тимчасової слідчої комісії із питань розміру тарифів і продажу українського газу.
Ми будемо дуже жорстко ставити питання про створення тимчасової слідчої комісії, аби розслідувати, перше, правильність нарахування, друге, використання газу, добутого в Україні. Ми не дамо працювати Верховній Раді до того часу, доки ми не зробимо формальних висновків і не забезпечимо можливість людям отримати платіжки, в яких розмір до сплати буде меншим в рази.
У команді Капліна люди, які активно долучаються до процесу через соціальні мережі. Громадянське суспільство не обходиться без профспілок, вважає обранець. Визнає, наразі є проблеми із менеджментом. Готує профспілкові мережі, які, на його думку, зіграють свою роль у політичному середовищі країни.